Привіт, друзі! Have to і must – це два модальних дієслова у англійській мові, які часто використовують для вираження необхідності або обов'язку. Хоча вони можуть здатися синонімами, є важливі відмінності у їхньому використанні. Давайте сьогодні детально у цьому розберемося. Have to – це зовнішнє зобов'язання. Зазвичай вказує на необхідність, яка походить ззовні, наприклад, від правил, законів або розпоряджень інших людей. Have to може вживатися у різних часах, що дозволяє виражати необхідність у минулому, теперішньому та майбутньому. Модальне дієслово must – це не зовнішнє, а внутрішнє зобов'язання. З його допомогою виражаємо особисту думку, що стосується необхідності або більш категоричного обов'язку. І на відміну від have to використовується тільки у теперішньому часі. Давайте поглянемо на приклади з have to. Це наші зовнішні зобов'язання. Наприклад, я мушу сплатити податки до п'ятнадцятого квітня. I have to pay my taxes by April fifteenth. Податки – це законна вимога, це наші зовнішні зобов'язання. Або ще один приклад. У школі ми мусимо носити форму. We have to wear uniforms at school. Це шкільне правило і знову ж таки зовнішнє зобов'язання. Вона мусить приймати ліки щодня. She has to take her medicine every day. Знову ж таки зовнішнє зобов'язання, оскільки це рекомендація лікаря. Ти мусиш забронювати квиток заздалегідь. You have to book a ticket in advance. Така умова для подорожі. Знову ж таки, це зовнішнє зобов'язання. Must, на відміну від have to, це внутрішнє зобов'язання. Наприклад, я мушу схуднути. I must lose weight. Така моя особиста мета, таке моє внутрішнє зобов'язання перед собою. Або ще один приклад. Ти мусиш бути обережнішим. You must be more careful. Це порада, яка стосується вираження особистої точки зору, особистої думки. Ще один приклад. Ми мусимо захищати довкілля. We must protect the environment. Це внутрішнє переконання, яке стосується морального зобов'язання. Він мусить бути втомлений після такої довгої подорожі. He must be tired after such a long journey. Це логічне припущення та вираження внутрішнього переконання. Отже, давайте запам'ятовувати. Have to використовується для опису обов'язків, правил та умов, які встановлені зовнішніми силами.
Must, на відміну від have to, виражає більш суб'єктивне відчуття необхідності. Це особиста впевненість та особисті переконання того, хто говорить. Must використовується у теперішньому часі, тоді як have to вживається у різних часах. А тепер давайте поглянемо на заперечні форми цих слів. Don't have to українською має таке значення як не потрібно, отже, необхідність відсутня та вказує на те, що дія не є обов'язковою. Можна зробити, а можна і не робити. Mustn't українською буде мати таке значення як не можна. Категорично забороняється виконання дії. Отже, don't have to використовуйте, коли хочете наголосити, що дія не обов'язкова і у людини є вибір. А mustn't використовуйте у випадках, коли ви хочете виразити строгу заборону і попередити, що навіть можливі негативні наслідки. Наприклад, тобі не потрібно мити посуд. You don't have to do the dishes. Або інший приклад. Ти не повинен торкатися гарячої плити. You mustn't touch the hot stove. Це небезпечно, ти можеш обпектися, і це є категорична заборона, оскільки вона має наслідки. Ще один приклад. Нам не потрібно бути на зустрічі до десятої. We don't have to be at the meeting until ten. Don't have to – не потрібно, ми можемо прийти і пізніше. Ти не повинен забути свій паспорт. You mustn't forget your passport. Тут категорична заборона, оскільки без паспорта можуть виникнути проблеми. Друзі, а на сьогодні все. Я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. До нових зустрічей, бережіть себе!